Доброї ночі. s1mple вийшов у плей-офф мейджору. Так, це не новина з 2018 року, де s1mple і Fallen будуть грати у плей-офф мейджору. Це реальність. FaZe змогли це зробити зі стендином у ролі s1mple і вийти у плей-офф мейджору. Знову ж таки, s1mple у плей-офф. NAVI також у плей-офф. Це трошечки інша історія. Теж ми цього довго не чули. NAVI s1mple — це різна історія в плей-офф, але це так, зараз така реальність. Тому, як ви розумієте, поговорити є про що і навіть дуже сильно. Розраховую на ваші лайки, на ваші підписки, це дуже важливо. Дякую спонсорам на Ютубі та на Донателло за те, що мене підтримують. А також хочу вам відразу нагадати про збір. Вчора ми пробили 4 тисячі гривень, а ви досі можете, ми поки не зберемо 25, воно так і буде висіти. За донат кратний у 50 гривень ви можете отримати пустельний орел, друкопис за 1700 гривень та інші скіни. Тож посилання є в описі до відео. Дякую. А що ж, переходимо. У нас така наразі ситуація. Є вже 5 команд, які вийшли у плей-офф. Серед них NAVI, FaZe та Vitality. Ось, тому давайте по порядку. Спершу Legacy в нас грали з Lynn Vision, і це був жахливий рівень Counter-Strike, де команди, які програвали, загалом виграли 10 раундів на трьох мапах. Абсолютне знищення на першій мапі від Lynn Vision, тоді абсолютне знищення на другій та на третій мапі від Legacy. Прекрасна гра від Домау та й загалом від всіх гравців, крім Ксадзіна. Ну, важко його хвалити, коли він набиває 1.05 в такому матчі. Це снайпер. Ну куди таке? Історія Lynn Vision на цьому турнірі закінчилася. Я там не жорстко вболівав за китайців, за них важко вболівати, але, типу, цікава історія була, враховуючи те, що регіон дуже слабкий. А Legacy досі можуть вийти у плей-офф мейджору. 3DMAX грали з paiN і абсолютно мене розчарували французи, абсолютно. Пікали Інферно, абсолютно програли, абсолютно взагалі нічого цікавого не показали. Далі мапа Нюк домінували прекрасно, перша половина 8-4, далі виграється ще пістолетна серія 11-5, все чудово, ви закриваєте, маєте закривати, але ні, не закриваєте, тому що пейни нереально домінували 23 на 5 за ентрі, 23 на 5 за ентрі. paiN камбекають, беруть купу раундів поспіль, програють один і знову беруть 5 раундів поспіль. paiN на 2-2, 3DMAX вилітають. Оце зараз вже виглядають ті paiN, яких я хотів побачити весь сезон. Це те, що накльовувалося, чого ми хотіли очікувати. Знову стріляє, Бігузера знову стріляє. Красиво і перспективно. Може, навіть вийдуть у плей-офф.
The MongolZ проти FaZe — це вже інша ситуація, інший матч і зовсім інша напруга. Просто прекрасна гра від The MongolZ на першій половині першої мапи. Все чудово виглядає. А просто 6, так, 6 чи 5, 5-1, 5-0, 7-1, все прекрасно. The MongolZ виглядають як повноцінна команда, тоді як FaZe просто якийсь напіврозібраний механізм, який абсолютно нічого не демонструє. І от в цьому дев'ятому раунді я такий, а ні, ось цьому, в дев'ятому саме, я звертаю увагу, Frozen робить triple kill, і я дивлюсь, а в s1mple 0-0-6 статистика. Лох, думаю я, ну, типу, як так можна? Якраз його бракує. І після цього він починає домінацію. The MongolZ абсолютно починають провалюватися, в них все сиплеться з рук, купа помилок, в тому числі і просто механічних промахів, найпростіших ситуацій програних купа. І s1mple домінує. 18 на 11 він показує прекрасну гру, прекрасну гру. Triple kill був ще в першій половині, в другій половині він на антифорсі виграє clutch 1 в 2, після чого Рейн вмикається нереально, і в останніх раундах просто 20-й це 2 в 4 від FaZe, 21-й це 3 в 5 від FaZe. І до побачення. Ми йдемо на наступну мапу, де мапа Anubis, яка ніколи не була в The MongolZ хорошою, а тут вони ще просто впали на землі, я не знаю, їх ще фейзи добивали. Просто тотальна домінація і тотальне опускання рук від The MongolZ. Вони програють пістолетку, далі програють антифорс, дуже близький, до речі, антифорс, бо в першому раунді Frozen бере 1 в 2, далі оцей антифорс, потім Сензо робить clutch ace 1 в 3. Здається, ну все, дух має підніматися, але ні, як ви бачите, нічого їм не допомогло. FaZe виграють раунд з пістолетом, ну там не тільки з пістолетом, а в основному з пістолетами. Залітає нереальний якийсь квадрокіл від Рейна, і все. Ну фактично ще один єдиний раунд, другий раунд, який виграли The MongolZ у цій половині, це раунд 2 в 5 просто, де вони також щось нереальне перевернули. Але половина 10-2, і закінчується воно тим, що вони виграють пістолетну серію, але все рівно нічого не демонструють, бо Рейн та компанія домінують. Рейн грає свою другу найкращу мапу в історії мейджорів, а FaZe разом з Сімплом виходять у плей-офф. Шок-контент, нереальний шок-контент. Востаннє s1mple грав у плей-офф мейджора у Ріо у 2022 році, тоді, коли і FURIA грали востаннє. Хочеш отримати круті скіни? Тоді слухай. Я почав співпрацю з українською платформою GO:GO:CASE. Тут можна відкривати кейси і вигравати унікальні CS2 скіни. Усе максимально зручно. Поповнюєш баланс, відкриваєш кейс і тоді або продаєш його, або виводиш на свій Steam аккаунт. А з моїм промокодом VISTICS ти отримуєш ще й 35% до депозиту.
Тисни на посилання в описі і лови свій дроп. Грай відповідально. Aurora грали проти MOUZ. Тут я б не сказав, що якась несподівана гра. А також не дуже якісний Counter-Strike, але якщо по черзі йти, то хоч і впевнена перша половина від Aurora, але абсолютно жахлива гра від Воксіка. Він на цій мапі Train зазвичай грає непогано, а тут ну просто тотальний провал. Ну і важко відмітити ще когось з Aurora. Тоді як у MOUZ також не блищав там Торжі, але решта команди демонструвала себе значно впевненіше. Ну, в якійсь мірі закономірний виграний пік від MOUZ. Далі мапа Інферно, і тут же Воксік ввімкнувся і дуже впевнено. Хоч і близька перша половина 6-6, і в якийсь момент здавалося, що MOUZ вже не відпустять, 10-8, а тут 9-7, ну, можна таки забирати, але ні. Воксік Ксантарес не відпускають, Спінкс провалюється, Торжі також знову грає другу невпевнену мапу поспіль, і 1-1. Але далі Міраж, і в Міражі я насправді не сумнівався, тому що ця мапа в Aurora абсолютно ніяка. Торжі показує прекрасну гру, провалюється Вікадія, провалюється Воксік, Ксандарес абсолютно не те, що потрібно, демонструє. І MOUZ виходить на 2-2, Aurora вперше в цьому сезоні не виходить у плей-офф. Вони були у плей-офф усіх турнірів у 2025 році. Усіх. Тут вони не вийшли у плей-офф і тепер покинули major, але це, звісно, краще, ніж як на минулому мейджорі вони взагалі не зіграли. ВП грали проти Vitality 2-0, нічого цікавого абсолютно. По 6 раундів взяли ВП на кожній з мап. Прекрасна гра від ZywOo, неймовірна просто гра від ZywOo. У нас сьогодні Major MVP грали дуже непогано. І Джель там видавав першу мапу нереально, і s1mple, і ZywOo, і Рейн. Непогано, непогано виглядали. Ось, тому тотальна домінація, нічого цікавого, ВП, до побачення, 2-2, сподіваюсь, не пройдете далі. Ну і NAVI проти G2. Shit-show, правильно казати, цей матч, але який вже є і як вже не є, NAVI все-таки вийшли у плей-офф. По мапах, що в нас відбувалося? Перша мапа — це Міраж, нарешті ми знову її побачили. Якось, ну, стартували ніби непогано, NAVI так красиво, але потім програється перший раунд збройний, і потім виграє Хантер 1 в 2, такий дурнуватий, як він через весь мід перестріляв Джеля на тих 10 хп нещасних, теж незрозуміло. І це, ну, 3-2, небезпечно виглядає, але потім вмикається, перш за все, JL, Він дуже добре в захисті відіграв. Він зробив quadra kill, потім iM зробив quadra kill, виграв clutch 1 в 2. І все було чудово, поки G2 не виграли force в 10-му раунді, і в результаті не взяли 5 раундів в першій половині. Це багато, насправді. Але окремо дивимося, як зіграв JL 19 на 8. 19 на 8, 2.32 рейтингу. Це космос, це космос. Але далі атака, знову NAVI забирають пістолетну серію, JL робить triple kill в першому ж раунді, а NAVI він разом з iM виграє 2 в 4. Там далі купа непевних раундів від NAVI, але врешті-решт все все рівно закінчується тим, що NAVI спершу виграють 3 в 5, потім програють раунд, сейвлять, але все рівно дотискають, все нормально. А мапа Anubis, NAVI стартували також дуже впевнено, три поспіль раунди, потім Мальпс виграє 1 в 2, і свої раунди добирають G2. Але врешті-решт там більш-менш непогано. Там класний був момент ще в Aleksib, де він влітає, triple kill робить на А. Але половина 7-5, враховуючи те, як вони проти Spirit більше грали в захисті, ніж в атаці, то нормально. Беруть вони пістолетну серію, все красиво, iM робить quadra kill цікавий, але далі просто геніальна гра від G2 і абсолютний провал від NAVI. Вони робили все, здавалося, неправильно. Все. Я не розумів, що відбувається на мапі. Хейтс, Мальпс, Мальпс, вони от три моменти ключові, два triple kill и, один quadra kill, G2 вигравали 2 в 4. Ну, тотальний провал, прекрасна гра від Мальпса, прекрасна гра від Хейтса, прекрасна. Це те, чого я очікую від нього більше бачити, бо для нього це, можливо, останній шанс на такому рівні ну, взагалі затриматися. А b1t провалив цю мапу тотально, 7 на 16, купа помилок також від нього. А JL та Вандерфул грали, ну, окей, але їхнього імпакту було і, ну, замало, замало. Ну і далі мапа Інферно, яка, здавалось, теж буде під контролем NAVI. Виграють вони пістолетку, далі виграють форс G2. Снакс ріже Вандерфула. Після такого Вандерфул може і лівнути насправді. З серверу, все, не радійте. Ось. Але NAVI все рівно дотягують до 7 раундів поспіль, знову ж таки, в тому числі завдяки виступам Вандерфула, він на цій мапі ну, зробив не один triple kill. Але після цього пістолетну серію і ще й з збройними забирають собі G2. Рахунок 9-7 дуже швидко стає. NAVI пробують якось змагатися, там iM робить ключові моменти важливі, і врешті-решт доводиться це все-таки до додаткових. NAVI першими вийшли на 12-й, але не змогли втримати цей рахунок. А далі додаткові дуже веселі. Здавалося, що після, ну, вже в другій серії додаткових буде кінець NAVI, ось за рахунку 14, точніше 13-15 Хейтс, ні, 13, 14-14. Хейс робить шашлик, entry, і, ну, все дуже небезпечно виглядає від Наві. Але Вандерфул робить triple, Наві виграють 2 в 4, виводять на ще одну серію додаткових і вже на ній не відпускають. Мальпс, хоч і в перший раунд виграє, quadra kill робить на банані прекрасний, але врешті-решт Наві забирають 4 поспіль. Дуже складно, дуже важко, але все-таки виводять у плей-офф та показують результат. G2 падають в сітку 2-2. Ось така ситуація. Ну, не знаю, важка гра від Наві. Чим далі, тим більше ти переконуєшся, що все-таки заміни якісь повинні бути. Ну, ця команда не має далі існувати. Це дуже погано від них. Далі глянемо на статистику. Ви бачите s1mple в космічному просто зараз космосі. За 103 раунди в нього рейтинг 1.35. Це позаду Широ, Донка, Зайву і Молодого. Це дуже високий рівень. Це, ну, це класно. Він сьогоднішній матч відіграв добре, і попередній він, якщо там не божив, то він принаймні не заважав. А також бачимо, що Думау тримає свій рівень нереально також, дуже сильно, дуже. І ще хочеться відмітити Сензу, який поки що, попри те, що команда в 2-2, він тримається докупи. Ну і в Наві виділяється JL та Іме. Вони підтягнули собі трошки статистику. В Іме вона була і так непогано, він, здається, гірше зіграв, ніж було до цього, а от JL трошечки підтягнув, хоча з кожною мапою грав гірше і гірше. А Wonderful, ну, ледве на 1.06 виповз, та й все. Ну і важливий нюанс, що ZywOo все-таки обходить Донка, і зараз він лідером заходить у плей-офф. Це хороша історія. Сьогодні у нас такі матчі: Legacy MOUZ, The MongolZ G2 та VP paiN. Не знаю, не знаю, це буде дуже важко. Сподіваюся, головне, щоб побільше росіян вилетіло, а їх тільки в одній команді грають, тому Амупара, я забув, як там, Карвальо і Let's fucking go, paiN, ви можете це зробити. Я вас вірю, давайте. На цьому все, якщо ви ще не зрозуміли. Дякую, що ставите лайки, підписуєтесь. Вийде ще один випуск по груповому етапу, і далі вже будемо говорити про плей-офф. Любіть Counter-Strike, па-па.